Головна думка Євгена Коновальця – без вільного Києва не може бути вільного Львова. Надзвичайно актуальна і сьогодні. На цій фотографії Степан Бандера покладає квіти на могилу Євгена Коновальця, 1958 рік. Постать Євгена Коновальця недооцінена і досі, адже у націоналістичному русі на першому місці саме Степан Бандера, але фундамент заклав саме Євген Коновалець. Сьогодні дізнаємось, хто такий Євген Коновалець і за що Йосип Сталін наказав його знищити. Євгена Коновальця називають одним з найактивніших діячів українського національного руху, який став творцем політичних організацій та військових підрозділів, які боролися за незалежність України. У великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору – або бути творцями, або жертвами історії. Ці слова полковник Євген Коновалець промовив на Конгресі українських націоналістів у Відні 1929 року, коли було створено ОУН. Власне, він своє свідоме життя, а прожив майже 47 років, творив історію, яка комусь подобалась, а когось дратувала. Євген Коновалець народився 14 червня 1891 року в учительській родині в селі Зашків Львівської області. У Центральному державному історичному архіві у Львові збереглись хоч і небагато, але цінні документи, які стосуються Євгена Коновальця. У метричних книгах можна простежити походження провідника ОУН з 18 століття. Це був освічений та інтелігентний рід. По лінії батька та мами були священники. Як і багато сімей у Галичині, це була змішана українсько-польська родина. Мама виховувала трьох синів у спартанському дусі. Батько Євгена, Михайло Коновалець, був директором школи. З дитинства юнак демонстрував непохитний характер і мав надзвичайне відчуття справедливості. Коли він навчався у 6 класі Львівської академічної гімназії, стався один випадок. Друг Євгена міг залишитися на другий рік через оцінки з математики. Одного дня, коли вчитель зайшов до класу і сказав дітям сісти, Коновалець так і залишився стояти доти, доки на нього не звернули увагу. Хоч професор і вважав поведінку учня нахабною, все ж дозволив його товаришу перескласти предмет. До речі, саме Євген Коновалець допоміг другові підготуватися, адже сам математику знав чудово. Після навчання в народній школі та гімназії вчився у Львівському університеті на юридичному факультеті. Вивчаючи різні дисципліни, пройшов ще й повний курс історії України під керівництвом професора Михайла Грушевського. Варто наголосити, що Євген Коновалець у віці 23 років був настільки активним просвітником всього українського, що фактично його силами було організовано спортивне товариство «Сокіл». Було відкрито низку хат-читалень, а також у навколишніх біля Зашкова селах було відкрито кілька товариств просвіти. В 1914 році Євген Коновалець як солдат був мобілізований в австрійське військо. З початком Першої світової війни Коновалець хоружний австро-угорської армії. У квітні 1915 року брав участь у бою на горі Маківці. Тоді потрапив у російський полон. Його перевели до табору військовополонених поблизу Царицина, сучасного Волгограда. У російських таборах Коновалець познайомився з Андрієм Мельником, з яким Євген пережив багато моментів у майбутньому. Восени 1917 року Коновальцю і групі старшин українців вдалося втекти з полону і дістатися до Києва. У Києві почалася нова сторінка біографії Коновальця. Тут він став знаменитим на всю країну. В 1918 році Коновалець формує й очолює знаменитий курінь січових стрільців Центральної Ради Української Народної Республіки. Саме його стрільці придушили підготовлене більшовицькою Росією повстання робітників київського заводу «Арсенал». Потім вели бої проти більшовицьких військ Муравйова на підступах до Києва. За проявлені мужність і талант полководця 26-річний командир січових стрільців Євген Коновалець був приведений в чин полковника за наказом голови Центральної Ради Михайла Грушевського. Курінь був розгорнутий в полк особистої охорони Центральної Ради, потім у корпус Української Народної Республіки. Це уможливило оголошення Четвертого універсалу і Берестейської мирної угоди. Після проголошення Скоропадським федеративної грамоти про злуку з Росією, Коновалець виступив на боці Директорії Української Народної Республіки. Корпус січових стрільців став найдієздатнішою військовою частиною директорії. У грудні 1919 року корпус січових стрільців був роззброєний і розформований, а Коновалець потрапив до польського табору полонених поблизу Луцька. За рік українця звільнили. 30 липня 1920 року у Празі Євген Коновалець провів останнє засідання Стрілецької ради січових стрільців. Тоді створили Українську військову організацію, перший з'їзд якої відбувся у серпні 1920 року. А через рік Євген повернувся у Львів. Тут йому не поспішали відчиняти двері, бо бачили у ньому політичного конкурента. У Львові Євген Коновалець зустрів своє кохання – Ольгу Федак, доньку одного з найзаможніших людей Галичини, адвоката, підприємця, громадського діяча Степана Федака. Його зятями стали Євген Коновалець, а також Андрій Мельник, який одружився з другою донькою Федака – Софією. Після захоплення України більшовиками Коновалець емігрував до Чехословаччини, де створював військові формування та організовував навчання українських офіцерів.
У 1929 році його обрали головою Організації українських націоналістів ОУН, створеної у Відні. У наступні роки, завдяки зусиллям Коновальця, відділення ОУН відкрилося в країнах Європи, США та Канаді. Він спробував порушити українське питання в Лізі націй, чим остаточно розлютив офіційну Москву. Йосип Сталін вважав Євгена Коновальця своїм особистим ворогом. У 30-х роках було зрозуміло, що всі чекають нову війну. Коновалець був тією людиною, яка в разі початку Другої світової війни могла створити багатотисячну армію для боротьби за українську державу на боці Німеччини. Сталін це добре розумів. У 1933 році Євген Коновалець потрапляє у розробку спецслужб на фізичне знищення. А вже у травні 1938 року у Роттердамі співробітник НКВС Судоплатов передав Коновальцю вибуховий пристрій, замаскований під коробку з цукерками, на яку було нанесено український орнамент. Вибуховий механізм спрацював у момент, коли коробка опинилася у горизонтальному положенні, а це дало час Судоплатову безпечно покинути ресторан. Довший час не було жодних доказів про причетність Кремля до загибелі Коновальця. Проте історикам таки вдалося поставити всі крапки над «і». Цим вбивством ОУН було нанесено тяжкого удару. Без авторитетного лідера ОУН в 1940 році розкололася, розділившись на прихильників Андрія Мельника і Степана Бандери. Поховали Євгена Коновальця на цвинтарі Кросвейк у Роттердамі. Заповітною мрією полковника було, щоб його останки спочивали в Києві.
Звісно, за кілька хвилин важко розповісти біографію про такого великого українця, як Євген Коновалець, але я сподіваюся, мені це вдалося. Тому не забудьте мені подякувати вподобайкою, також підписатись на канал. Побачимось!